Чи відчували ви коли-небудь, що ваш погляд проникає глибше, ніж у більшості? Чи помічали ви те, що залишається непомітним для інших, ніби ваші очі бачать не лише поверхню, а й тіні, що ховаються за нею? Чи буває, що ця здатність, ця чутливість до прихованих глибин світу стає не лише даром, але й тягарем, який змушує вас відчувати себе відокремленим? Що якщо саме ця унікальність, ця внутрішня сила, яка дозволяє вам бачити правду за масками буденності, робить вас не самотніми, а винятковими? Що якщо ваша здатність відчувати те, що не піддається словам, є не слабкістю, а ключем до справжнього розуміння себе і світу? У цьому відео ми зануримося в глибини ідей Карла Юнга, досліджуючи його концепцію небезпечного сприйняття, рідкісного дару, який відкриває двері до істини, але водночас вимагає відваги нести його вагу. Це розповідь про тих, хто бачить занадто багато, відчуває занадто глибоко і знає те, що важко передати словами. КарлЮнг, мислитель, який присвятив життя розкриттю таємниць людської душі, вважав, що є люди, наділені особливою здатністю бачити за межі очевидного. Ця здатність, яку він називав небезпечним сприйняттям, не є прокляттям чи відхиленням. Це радше дар, який дозволяє розпізнавати невідповідності між словами та почуттями, вловлювати приховані мотиви, відчувати фальш за посмішками, що прикривають внутрішній неспокій. Це вміння бачити крізь маски, які люди носять, щоб відповідати очікуванням світу. Але цей дар має свою ціну. Ті, хто бачить правду, часто відчувають себе відірваними від інших, адже їхня присутність мимоволі стає дзеркалом, яке відображає те, що багато хто волів би не бачити. Їхня глибина викликає дискомфорт, не тому, що вони засуджують чи критикують, а тому, що їхнє сприйняття оголює правду, до якої не всі готові. Ця внутрішня чутливість, ця здатність бачити за межі поверхневого робить людину одночасно сильною і вразливою. Юнг наголошував, що глибина сприйняття нерозривно пов'язана з емоційною чутливістю. Для тих, хто наділений небезпечним сприйняттям, буденні розмови, наповнені порожніми словами або штучні взаємодії можуть бути не просто нудними, вони завдають болю. Не тому, що такі люди надто крихкі, а тому, що їхня душа налаштована на пошук істини, на справжність, на той резонанс, який виникає, коли слова і почуття збігаються.
Ця внутрішня настройка на правду робить їх чужими у світі, де поверхневість часто є нормою. Але що означає бути таким? Це означає жити в постійному парадоксі. З одного боку, ви бачите світ із надзвичайною ясністю, розпізнаючи приховані течії людських душ. З іншого, ця ясність часто супроводжується відчуттям ізоляції. Ви можете відчувати себе самотніми не тому, що вас не люблять, а тому, що мало хто здатен зрозуміти глибину вашого внутрішнього світу. Юнг вірив, що ця самотність не прокляття, а необхідна частина шляху до себе. У тиші, далеко від шуму світу, ви знаходите простір, де можна почути власний голос, не спотворений очікуваннями інших. У цій тиші народжується можливість згадати, хто ви є насправді. Ця глибина сприйняття має ще один аспект – енергетичну ціну, яку ви платите за свою чутливість. Ті, хто бачить глибоко, часто відчувають не лише власні емоції, а й невисловлені стани інших. Юнг називав це містичною участю, коли межі між власним «я» і чужим розмиваються. У сучасному світі це можна назвати емпатичним поглинанням, коли ви несвідомо вбираєте емоції оточуючих. Ви можете відчути тривогу в натовпі, хоча не маєте для неї причин, або раптову печаль поруч із людиною, яка зовні здається веселою. Ця здатність не слабкість, а прояв надзвичайно активної внутрішньої антени, яка ніколи не вимикається. Через це уєдинення стає не просто бажанням, а необхідністю. Воно потрібне не для втечі від світу, а для відновлення власних кордонів, для очищення душі від чужих емоційних відлунь. Юнг вважав, що самотність – це священний простір, де відбувається індивідуація, процес становлення цілісної особистості. У тиші ви не лише повертаєтеся до себе, але й знаходите силу рухатися далі, не втрачаючи своєї суті. Це не ізоляція заради ізоляції, а повернення до джерела вашої внутрішньої правди. Але шлях до цієї правди не є легким. Світ часто вимагає від вас приглушити свою чутливість, приховати свою ясність, стати зручнішим для інших. І в цьому тиску народжуються маски, персони, як називав їх Юнг. Ці маски стають стратегією виживання. Одна для роботи, де ви стримані і раціональні, інша для близьких, де ви адаптуєтеся до їхніх очікувань. Ще одна для світу, де ви граєте роль, яка робить вас прийнятними. Але кожна маска має ціну. Щоразу, коли ви ховаєте свою глибину, щоб відповідати нормам, ви втрачаєте частину себе. Цей розкол між тим, ким ви є, і тим, ким вас хочуть бачити, породжує внутрішню порожнечу.
Юнг попереджав, якщо людина занадто ототожнює себе зі своєю персоною, вона втрачає зв'язок із душею. Ця втрата проявляється не лише як тривога чи втома, але як глибоке відчуття, що ви перестали бути собою. Ви не втомилися від роботи чи обов'язків, ви втомилися від необхідності притворюватися. Ця втома – це крик душі, яка прагне повернутися до своєї правди. Вона кличе вас до автентичності, до життя, де ви можете бути собою без фільтрів і масок. Іноді в житті з'являються моменти, коли ця правда знаходить відгук. Ви зустрічаєте когось, і між вами виникає невимовне порозуміння, погляд, жест, мовчання, яке говорить більше, ніж слова. Це мить, коли вас бачать не як роль чи образ, а як того, ким ви є насправді. Юнг називав такі моменти синхронічністю, значущими збігами, коли зовнішній світ відображає вашу внутрішню суть. Ці зустрічі, хоч і рідкісні, нагадують вам, що ваша глибина реальна, що ви не самотні у своїй правді. Але разом із цими моментами приходить і біль, біль втрати, коли такі зв'язки зникають. Після того, як ви відчули, що означає бути побаченим, повернення до світу масок стає нестерпним. Ви починаєте прагнути істини в усьому – у словах, у стосунках, у собі. Це прагнення пробуджує внутрішній поклик, який не дає спокою. Він шепче у тиші ночі, кличе вас до невідомого, до життя, яке відображає вашу справжню суть. Юнг вважав це частиною індивідуації, процесу, який вимагає відмови від комфорту, від звичних ролей, від усього, що не відповідає вашій правді. Цей шлях не є простим. Він вимагає мужності зустрітися зі страхами, страхом бути відкинутим, незрозумілим, самотнім. Але за цими страхами ховається щось глибше, ваша священна рана, як називав її Юнг. Це та біль, яка сформувала вас, той досвід, який зробив вас чутливими до правди. Ця рана не слабкість, а джерело вашої сили. Вона навчила вас бачити те, що інші ігнорують, відчувати те, що залишається непоміченим. Вона стала вашим компасом, який вказує шлях до автентичності. Юнг вчив, що шлях до цілісності лежить через прийняття цієї рани, через її осмислення і перетворення. Ваша біль не є перешкодою, вона є воротами до вашої суті. Саме з цієї рани народжується ваша здатність бути світлом для інших, бути тим, хто бачить, хто розуміє, хто несе правду в світ, де так часто панують фальш і страх.
Ваша чутливість, ваша глибина – це не тягар, а дар, який робить вас унікальними. Бути тим, хто бачить занадто багато, означає нести одночасно і благословення, і виклик. Так, це може робити вас самотніми. Так, це може змушувати вас відчувати себе чужими у світі, де поверхневість є нормою. Але саме ця глибина дозволяє вам бути маяком у темряві, провідником для тих, хто шукає правду. Ваша сила не в тому, щоб уникати болю чи приховувати свою чутливість, а в тому, щоб прийняти її, інтегрувати і дозволити їй вести вас. Ця подорож до себе не про те, щоб стати кимось іншим, а про те, щоб стати собою. Це про те, щоб знайти мужність бути справжніми, навіть коли світ вимагає від вас конформізму. Це про те, щоб визнати свою унікальність і дозволити їй сяяти. Юнг вірив, що ті, хто йде цим шляхом, не просто знаходять себе, вони стають тими, хто змінює світ своєю присутністю. Ваш дар – це не лише здатність бачити правду, але й мужність нести її. Це вогонь, який горить у вашій душі, навіть коли світ намагається його загасити. Це компас, який веде вас через темряву до світла. І хоча цей шлях може бути самотнім, він також є шляхом до глибокої, непохитної автентичності. Ви не тут, щоб вписуватися. Ви тут, щоб бути собою, і через це пробуджувати, надихати і вести інших до їхньої власної правди.